Вітаємо всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас на огляді анонс наступного тижня у проєкті Супермама. Цього разу за звання найкращої мами змагатимуться жінки з Вінниці. Саша – мама-інвестор. Вона знає, як примножити капітал і прагне виховати справжнього майбутнього мільйонера. Зробивши свого підлітка сина бізнес-партнером. Саша інвестує в його ідеї, навчаючи заробляти на власних проєктах. Юля – мама, для якої материнство – це справжнє задоволення. Вона вчить сина насолоджуватись кожною миттю життя і в усьому бачити позитив. Юльчик – мама, яка в усьому прагне балансу. Вона дотримується незвичного підходу до виховання, де виступає для сина не лише як мама, а ще як тренер і справжній бро. Валя – мама без рожевих окулярів. Вона виховує доньок із думкою про реальне життя, готуючи їх до можливих викликів і труднощів. Ну а фінал, як завжди, обіцяє бути напруженим і скандальним. На що готові піти учасниці, щоб здобути звання «Супермама»? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше.